Всім привіт! Друзі, сьогодні, як і обіцяв, хотів показати вам, як в мене зроблене провітрювання в фрамугах. Дивіться, в принципі, це такий максимально бюджетний варіант. Ось труба, до труби прикручений шнурок, такий, ну, пасок безпеки. Він ось у мене на витягнуту руку. Тобто мій зріст на витягнуту руку. Це для того, щоб тут, коли будуть люди ходити, щоб ніхто не наштерхнувся на цю трубу. Тобто її можна було б зробити аж сюди, але вирішив зробити так. В принципі, тут нічого складного, ось підійшов, взяв за шнурку і потягнув. Потягнув і ось так фрамуга все одною рукою, все це дуже швидко все робиться. Так, який саме механізм? Механізм тут ось так іде. Мені не видно, але буду вам намагатись показати там. Іде труба, основна оця ось довга, через трішки товстішу трубу. Оцей от зелененький такий кусочок, труба в трубі. І там приварений на такому шарнирчику. І ось як це працює. Коли відчиняємо, труба рухається в трубі і повертається там. І все. Цепочок оцей в ролі фіксатора, щоб фрамуга не відкривалася туди далі. Ось так ось. Все. Чесно кажучи, дуже, дуже легко, дуже швидко відчиняється, зачиняється. Не зовсім бачу, що я вам там показую. Ось так. Тут, опять же ж, все дуже, дуже просто. Отак защипнули. І все. І вже його вітром нічим не відкриє. Ось відщипнули. Тобто відчинити, зачинити фрамугу це займає секунди діла однією рукою. Ось так воно виглядає зсередини. Зараз піду. В принципі, з тієї сторони теж покажу зараз вам.
Так, ось. А зі сторони вулиці все тут теж досить бюджетно, досить легко. Встановлено пружина. Там зроблене таке кріплення з пластиночки металевої. Приєднана пружина до фрамуги. І кріпиться пружина ось на розтяжечці. Такі для того, коли було спочатку без них, але коли вітер з тієї сторони, то бувало таке, що фрамуга закривалась. Я встановив ось, бачите, пружина, вона її тримає зараз в натяжці. А коли зачиняєш, воно, виходить, ще більше розтягується. І все добре тримається. Ось такий досить бюджетний метод відчинення фрамуги. Але є один момент, який потрібен центральний стовпчик, щоб був. Ось у мене з цієї сторони і з цієї він є центральний, а з тієї сторони там немає. Там у мене ворота і посередині стовпчика немає, тому там зроблено ще більш, можна сказати, простіше. Там просто через блочок, через тросик відчиняється, зачиняється. Теж стоять пружини з наружньої сторони. Але, ну, так собі, чесно кажучи, не зовсім мені подобається. Ну, взагалі, якщо є можливість, то робіть відразу через трос, через... Коротше, так, як треба. Багато хто показує відчинення фрамуг, механізм. Ось такий механізм краще відразу робити, не видумляти нічого такого. Але якщо немає можливості, то мені просто треба було дуже швидко їх закрити, фрамуги, бо в нас тоді були вітра і все таке. А можливості зробити нормальні механізми не було ні матеріалу, ні фінансів. Тому ось так, з чого, як то кажуть, що було в хазяйстві, та й примінив сюди. Ось так. Цей механізм, до речі, дуже прикольний. І дуже легко ним користуватися. Все, друзі. Всім успіхів, всім пока.